Вітаю вас! Сьогодні ми вирушимо в подорож крізь час, де реальність переплітається з легендами, а величні міста зникають, ніби їх ніколи не існувало. Атлантида, Помпеї, Пальміра, Теночтітлан, Мачу-Пікчу – кожне з цих міст має свою історію загибелі. І сьогодні ми крок за кроком відкриємо їхні таємниці. Це буде подорож у глибини історії, сповнена загадок і драматичних подій. Міста, які виростали в багатстві й славі, зникали в одну мить під попелом вулканів, у полум'ї завойовників чи під натиском часу. Але перш ніж ми почнемо, підтримайте канал підпискою, адже попереду ще багато історій, які змінять ваше уявлення про минуле. І напишіть у коментарях, де ви зараз дивитеся це відео і котра у вас година. Цікаво дізнатися, з яких куточків світу подорожує разом із нами наша розповідь. Приготуйтеся, ми вирушаємо туди, де тиша руїн промовляє голосніше, ніж будь-які слова. Місто номер 1 – Атлантида. Кожна цивілізація має свою легенду про загублений рай. Для стародавньої Греції таким міфом стала Атлантида. Це місто, чи навіть ціла держава, нібито існувало тисячі років тому і було настільки багатим та величним, що перевершувало всі відомі світу культури. Але одного дня воно зникло безслідно, поглинуте океаном. Уперше історію Атлантиди розповів філософ Платон. У своїх діалогах він описав її як могутню морську державу з чудовими палацами, храмами і каналами, які оточували головне місто кільцем. Атлантида мала безмежні ресурси – золото, срібло, коштовності, незліченні армії і флот. Вона підкорювала інші народи, але врешті зухвалість та гордість стали її загибеллю. За словами Платона, боги покарали Атлантиду, і за одну ніч вона пішла під воду. Ця історія одразу породила безліч питань. Чи був Платон казкарем, який вигадував алегорії, чи, можливо, він спирався на давні перекази про реальне місто? Археологи і мандрівники протягом століть шукали Атлантиду. Одні вважали, що вона прихована десь у Середземному морі, можливо, поблизу острова Санторіні, де колись стався катастрофічний вулканічний вибух. Інші припускали, що Атлантида була на Атлантичному узбережжі, біля Іспанії чи Африки. Дехто навіть шукав її у Південній Америці, у джунглях Амазонії. А найсміливіші теорії говорили про Антарктиду, де під кригою нібито сховані залишки древнього міста. У середньовіччі Атлантиду вважали символом гордині людства.
У часи Відродження вона надихала митців і поетів, а у 19 і 20 столітті міф ожив у науковій та навіть окультній літературі. Атлантиду називали колискою всіх цивілізацій, а її жителів – прабатьками людства. Уявіть собі це місто: біломармурові палаци, золоті куполи, канали, якими плавали кораблі. Атлантида була багатою настільки, що її вулиці сяяли в сонячному світлі. Люди жили в розкоші, але саме це й стало причиною їхньої загибелі. Гордість і жадібність накликали кару богів, і за одну ніч уся велич розчинилася у хвилях океану. У наш час легенда про Атлантиду продовжує жити. Кожне нове археологічне відкриття одразу отримує запитання, чи не це вона? Уявіть, як було б знайти справжні руїни з кам'яними вежами, храмами і написами, які могли б розповісти історію про зниклу цивілізацію. Це стало б найбільшим відкриттям в історії людства. Але поки що Атлантида залишається найбільшою таємницею. І, можливо, саме ця таємниця робить її настільки привабливою. Бо іноді важливіше не знайти відповіді, а продовжувати пошуки. Ми почали нашу подорож із міфу, який не має підтверджених доказів. Та далі нас чекає історія міста, яке справді існувало і загинуло на очах тисяч людей. Це місто застигло в часі, і його мешканці мовчки розповідають свою трагедію через попіл. Наступна наша зупинка – Помпеї. Уявіть місто, яке жило своїм щоденним життям. Бруковані вулиці, по яких гуркотять колісниці, торговці на площах продають хліб, фрукти, вино. Заможні римляни відпочивають у термах, обговорюючи політику та чутки. Діти бавляться біля фонтанів, а музиканти грають у тавернах. Це був звичайний літній день у місті Помпеї, багатому та розкішному центрі життя Римської імперії. Але у 79-му році нової ери цей день став останнім. На горизонті здійнявся темний стовп диму. Це прокинувся Везувій, вулкан, який мирно височив над містом і здавався безпечним. Ніхто не знав, що всередині нього накопичується жахлива сила, здатна стерти з лиця землі цілі міста. Удар був раптовим і нещадним. Спершу місто накрили камені та попіл, які сипалися з неба, мов дощ. Люди бігли вулицями, ховаючись у домах, у храмах, у підвалах, але сховатися було ніде.
Потоки розпечених газів і лави рухалися вниз із гори, і все, що зустрічали на шляху, згоряло. Уже через кілька годин Помпеї перестали існувати. Тисячі людей загинули, застигнувши у своїх останніх рухах. Одні бігли, інші молилися, хтось обіймав дітей чи коханих. Попіл накрив місто товстим шаром і ніби зупинив час. Помпеї були поховані під землею майже на 2000 років. Коли археологи розкопали місто, світ побачив справжню машину часу. Вулиці, будинки, амфітеатри – усе збереглося так, ніби життя завмерло лише вчора. І наймоторошніше – гіпсові відбитки тіл загиблих. Їхні пози, вирази обличчя, навіть руки, простягнуті в благанні, розповідають більше, ніж будь-які книги. Це історія людей, яких смерть застала зненацька. Помпеї були багатим містом. Тут жили купці, ремісники, політики, були розкішні вілли, прикрашені мозаїками та фресками. Місто славилося своїми банями, театрами, ринками. Воно було справжнім серцем римської культури. І саме тому його загибель так вражає: у одну мить велич і краса обернулися на руїну. Є свідчення очевидців. Пліній Молодший, римський письменник, описав у листах виверження Везувію. Він бачив, як небо темніло, як море відступало, як земля здригалася від вибухів. Він писав, що це було схоже на кінець світу. Сьогодні Помпеї – це археологічна скарбниця. Тут можна пройтися вулицями, якими ходили римляни, побачити таверни, де подавали вино, або борделі, де на стінах лишилися еротичні малюнки. Усе це збереглося під попелом, ніби місто чекало, щоб розповісти свою історію. Але справжнє враження справляють не будинки і не мозаїки, а саме люди. Тіла, застиглі у попелі, стали символом крихкості людського життя. Вони нагадують, навіть наймогутніша цивілізація безсила перед стихією. Помпеї – це місто-привид, що ніби промовляє до нас крізь століття. Ми жили, ми любили, ми вірили, а тепер нас немає, але пам'ять залишилася. І якщо трагедія Помпеїв була миттєвою, то інші міста зникали повільно. Їх руйнував час, війни, жадібність сусідів. Одне з таких міст – Пальміра, оаза в самому серці пустелі, яка стала перлиною торгівлі і культури. Саме туди ми вирушимо далі. Серед гарячих пісків сирійської пустелі колись стояло місто, яке називали нареченою пустелі.
Його ім'я Пальміра. Це була справжня оаза, де серед безкраїх дюн виростали колони, арки та храми, що вражали мандрівників величчю і красою. Пальміра була не просто містом, вона була перехрестям цивілізацій. Тут зупинялися каравани, що йшли з Китаю та Індії на захід, привозячи шовк, спеції, дорогоцінні камені. У вузьких вуличках і на ринках Пальміри можна було почути десятки мов – від арамейської до грецької, від латини до перської. Це був справжній Вавилон у мініатюрі, де зустрічалися схід і захід. Особливу славу місто здобуло у III столітті нашої ери, коли Пальміра стала центром Великого царства під правлінням цариці Зенобії. Ця жінка увійшла в історію як одна з найсміливіших і найрозумніших правительок античності. Вона зуміла об'єднати під своєю владою значні території, включаючи Єгипет і частину Малої Азії, кидаючи виклик самій Римській імперії. Уявіть собі велику процесію вулицями Пальміри. Попереду вершники в золотих обладунках, за ними слони з екзотичними шатами, а далі сама цариця Зенобія у короні, прикрашеній коштовностями. Народ вітає її криками, на площах співають музиканти, пахощі ладану заповнюють повітря, Пальміра сяє, немов місто мрія. Але недовго тривала ця велич. Римляни не могли пробачити зухвальства. Вони зібрали війська і рушили проти Пальміри. Після довгої облоги місто впало, Зенобію взяли в полон, а її імперія розсипалася, як пісок. Пальміра ще існувала століттями, але поступово втрачала значення. Торгові шляхи змінилися, війни й час зробили свою справу. Місто занепадало, поки нарешті не перетворилося на руїни серед пустелі. Археологи відкрили Пальміру світу у 19 столітті. Колони, що тягнуться до неба, величні арки, храм Бела – усе це вражало уяву. Пальміра стала символом того, що навіть у найсуворіших місцях може народитися краса. Але й у наші часи місто зазнало нових трагедій. У 21 столітті під час воєнних дій частину стародавніх пам'яток було зруйновано. Храми, які стояли 2000 років, перетворилися на купу каміння. І це ще раз нагадало: навіть найвеличніші творіння людства не захищені від руйнівної сили часу і людей. Уявіть тишу пустелі, де серед пісків стоять самотні колони. Вітер співає свою пісню, а руїни шепочуть історію величі й падіння. Пальміра – це не просто каміння, це символ того, що культура і краса можуть існувати навіть там, де, здається, немає життя.
Та якщо Пальміра зникала поступово, то є міста, які впали раптово, у полум'ї завойовників. Одне з них – столиця ацтеків Теночтітлан, місто, яке вражало європейців своєю величчю, але було стерте з лиця землі у вирі крові і вогню. У серці Мексиканської долини, серед озера Тескоко, колись стояло місто, яке вражало своєю величчю навіть найдосвідченіших мандрівників. Це була столиця могутньої імперії ацтеків Теночтітлан. Місто збудували на острові, і воно виглядало немов з іншого світу. Вулиці були каналами, якими плавали човни, мов венеційські гондоли. Мости з'єднували острів із берегом, а посередині здіймалися величезні храми з крутими сходами, що сягали неба. Тут жило понад 200 тисяч людей. Для того часу це було одне з найбільших міст планети. Коли іспанські конкістадори на чолі з Ернаном Кортесом у XVI столітті вперше побачили Теночтітлан, вони були вражені. У своїх щоденниках вони писали, що місто сяяло, мов коштовність серед води, з ринками, на яких збиралися десятки тисяч людей, з палацами, прикрашеними золотом, і садами, де співали птахи. Це була цивілізація, яка вражала багатством і організацією, але разом із захопленням прийшов і страх. Європейці побачили жорстокі ритуали ацтеків. У храмах приносили людські жертви богам, а тераси вкривалися кров'ю полонених. Для іспанців це стало приводом назвати ацтеків варварами, хоч і самі вони несли із собою не менше насилля. Кортес і його війська вступили у союз із ворогами ацтеків і рушили проти Теночтітлана. Битва була жорстокою. Місто, яке здавалося неприступним, падало під натиском гармат, кінноти і чужих хвороб, які завезли європейці. Віспа косила населення швидше, ніж мечі і кулі. У серпні 1521 року Теночтітлан упав. Палаци палали, храми руйнувалися, канали перетворювалися на ріки крові. Імператор Куаутемок, останній правитель ацтеків, був захоплений і страчений. На руїнах Теночтітлана іспанці збудували нове місто – Мехіко. Сьогодні, прогулюючись вулицями сучасного Мехіко, можна навіть не здогадатися, що під землею спочивають залишки одного з найбільших і найрозкішніших міст давнини. Лише археологічні розкопки повертають нам картину його величі: підмурки храмів, уламки статуй, прикраси з золота і бірюзи.
Теночтітлан був символом могутності, але його загибель стала символом зіткнення двох світів. Стародавня цивілізація зникла в полум'ї завоювання, і разом із нею зникло ціле бачення світу, віра в богів, у жертви, у вічність імперії. Уявіть цей момент. Величне місто, що сяяло на воді, зникло за лічені тижні. Його палаци перетворилися на руїни, а канали замулилися. Від імперії, що панувала над мільйонами, залишився лише попіл і пам'ять. І якщо Теночтітлан був стертий війною та вогнем, то наступне місто зникло інакше, воно сховалося серед гір і туманів, століттями залишалося невідомим, поки не було відкрито знову у ХХ столітті. Це загадковий Мачу-Пікчу. Високо в Андах, серед туманних гір Перу, приховане від світу століттями, стояло місто, яке називають втраченим містом інків. Це Мачу-Пікчу. Місто-загадка, яке дивує й досі, бо ми й досі не знаємо точно, для чого воно було збудоване і чому зникло. Мачу-Пікчу розташоване на вершині гірського хребта, понад 2400 метрів над рівнем моря. Звідси відкривається неймовірна панорама: глибокі ущелини, ріки, вершини, загорнуті в хмари. Уявіть, як сонце сходить над горами, і перші промені торкаються кам'яних стін, які сяють золотим світлом. Це видовище заворожує навіть сьогодні, а що вже казати про давніх інків, які вважали ці гори священними. Місто будували з каменю, причому блоки підігнані так ідеально, що між ними не можна вставити навіть лезо ножа. Без цементу, без сучасних технологій, і все ж воно стоїть уже понад 5 століть. Тут були тераси для землеробства, храми, житлові квартали, обсерваторії. Усе це свідчить: Мачу-Пікчу було важливим центром, можливо, релігійним або навіть астрономічним. Але головна загадка – чому його покинули. Іспанські завойовники, які знищили більшість інкських міст, ніколи не знайшли Мачу-Пікчу. Воно лишалося прихованим у горах, і лише місцеві знали дорогу. Є версії, що це була резиденція імператора, є версії, що святилище, а можливо, навіть школа для жерців. Століттями Мачу-Пікчу спало серед хмар, поки у 19 столітті його не почали помічати мандрівники. Та справжнє відкриття сталося у 1911 році, коли американський історик Гірам Бінгем привів сюди світ.
Він описав руїни, зробив фотографії, і відтоді Мачу-Пікчу стало символом загадки інків. Уявіть собі відчуття першовідкривача. Ви йдете стежкою крізь джунглі, піднімаєтеся вгору, і раптом перед вами з туману виринають кам'яні стіни, сходи, площі, наче інше місто сховане між небом і землею. Ви ступаєте на бруківку, якою ходили жерці і воїни 500 років тому. Це момент, коли історія оживає. Сьогодні Мачу-Пікчу – одне з нових семи чудес світу. Тисячі туристів з усього світу щороку підіймаються сюди, аби побачити його на власні очі. Але, попри дослідження археологів, місто не розкриває всіх своїх таємниць. Чому його залишили, чому воно було приховане, які ритуали відбувалися в цих храмах. Мачу-Пікчу нагадує, навіть у світі сучасних технологій є місця, що зберігають свою магію. Це не просто руїни, це символ витривалості, сили і загадковості інкської цивілізації. І ось ми завершуємо нашу подорож. Від Атлантиди, яка, можливо, була лише міфом, до Помпеїв, застиглих у попелі. Від Пальміри, що сяяла серед пустелі, до Теночтітлана, стертих з лиця землі мечем і вогнем. І нарешті до Мачу-Пікчу, схованого в горах і віднайденого лише у ХХ столітті. Але перш ніж поставити крапку, пам'ятайте, історія зниклих міст – це не лише про руїни, це нагадування про крихкість цивілізацій і про те, що навіть найбільші творіння людини можуть зникнути в одну мить. Ми з вами здійснили подорож у часі і відвідали 5 міст, кожне з яких стало легендою. Атлантида, можливо, лише міф, але міф, який і досі змушує людей мріяти та шукати. Помпеї – місто, де час зупинився в один день, коли вулкан вкрив його попелом. Пальміра – оаза серед пустелі, що пережила розквіт і падіння, і навіть у наші часи відчула нове знищення. Теночтітлан – серце імперії ацтеків, яке сяяло на воді, але було стерте війною і жорстокістю. І нарешті Мачу-Пікчу – загадка інків, прихована в горах, яка відкрилася світові лише в минулому столітті. Усі ці міста поєднує одне – вони нагадують нам про крихкість людських творінь. Ми можемо будувати палаци і храми, створювати могутні імперії, але природа, війни чи час можуть усе це знищити. Велич не вічна. Але є й інший бік. Кожне з цих міст, навіть зникнувши, залишило слід. Руїни, легенди, історії. Іноді цього достатньо, щоб надихати покоління.
Міста зникають, але пам'ять про них живе. І тепер я хочу звернутися до вас. Підпишіться на канал, якщо вам цікаві такі подорожі в минуле. Попереду на нас чекає ще багато дивних і моторошних історій, які не дають спокою навіть через століття. І напишіть у коментарях, яке з цих міст вразило вас найбільше, а ще, де ви зараз дивитеся це відео і котра у вас година. Цікаво, з яких куточків світу ми разом вирушаємо у ці мандрівки, бо, можливо, прямо під вашими ногами, серед каменів, під землею чи в горах, приховане ще одне місто, яке чекає, щоб його знайшли.